Ні, ну дивіться, товариство, якщо <coughs> оце відео вам не принесло якогось різдвяного духу та різдвяного настрою, цей предріздвяний подаруночок від СБУ ви ігноруєте, або вам воно не підходить чи не подобається, тоді ви безсердечні, бездушні і Санта-Клаус до вас не прийде. Прекрасний ранок у мене сьогодні почався, тому що я побачив цю новину, тільки як проснувся. А саме, генерала Кірілова, значить, який завідував, він був начальником військ радіаційного та хімічного захисту РФ. Його накази видавалися в сторону наших сил оборони, щоб відпрацьовувати по нас радіоактивною та хімічною зброєю. Так от, вчора СБУ його подає у розшук, там зазначається, чи як там правильно. Він зі своїм помічником виходив з якогось приміщення, біля приміщення стояв самокат взимку. І що? І самокат ліквідував генерала Збройних сил Російської Федерації. Ну не прикольно ж, ну капець, як прикольно. І що хочеться сказати? Хочеться сказати, що СБУ молодці, молодці, як всі сили оборони, які працюють за агентурою в тилу. У противників це вже не перша новина така. Всіх колаборантів, всіх зрадників, усіх терористів та злочинців проти України та українського народу чекатиме та сама участь. Чекаємо нових цікавих та смачних кадрів з роботи Служби безпеки, ГУРу і тому подібних організацій. Ну що ж, товариство, вітаю вас! Ви на каналі Бородаті Мюслі. Це, мабуть, крайній випуск такого формату на каналі цього року. Як у вас пройшов рік? Напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Поки ми рухаємося далі, нам ще є що з вами перетерти. Підписочка, лайкосик, коментарік, все ви знаєте. Робимо все для того, щоб український контент квітнув. Це відео поширювалось, поширювався канал, оскільки монетизація вся, я вже про це говорив, я перечисляю на мій підрозділ «Нахтігаль». Посилання на баночку активну також закріплю.
Так, мужики, дивіться, інформація 92 93 по головному сержанта пройшла. Вода прозора. По последней поставке, яка була в течение нескольких дней тому назад по всім бригадам. Дуже дохуя 200 і 300. Именно наша прозора вода. Нюхаем воду. Вода пахне нашатырем. Немного дає нашатырный спирт. То есть, если вдруг такий запах присутствує, сразу напряму сообщайте мені, воду в сторонку і передаємо, нехай розбираються. Така ситуація. По 92-й бригаді за сьогодні є 200, є 300. 93-я вообще осознала крепко. Поэтому будьте так, блядь, для себе корисними, дивіться внимательно, нюхайте воду перед тим, як відкриваєте баклажки.
Вода прозора потрапила у скандал, <laughs> точніше не у скандал, а десь пару тижнів, тижня-два тому в робочих чатах Сил оборони, Збройних сил України літали ось таке аудіоповідомлення, що вода прозора отравлена, що є вже 200 і 300, що не пийте, обмежтеся, нюхайте та перевіряйте її. Це виявилося і псохою, це виявилося, можливо, ворожою псохою, а можливо, просто хтось, конкурент води прозорої, вирішив таким способом насолити. Також, звісно ж, це ж розхитує військове братство України, звісно ж, це зразу задаються питання силам логістики, які відповідають за поставку в тої води, в тому числі. От. Які, в свою чергу, теж написали постік і сказали, що вже таке було, вже були такі фейки, вкиди ще в 22-му році про отравлену воду. Ігнорувати такі повідомлення, звісно, не потрібно. До них потрібно ставитись критично, перевіряти інформацію, просити пруфи. Взагалі, будь-які інформації потрібно просити пруфи, першоджерела і факти, щоб вам показали, що дійсно так відбулося. Тому що люди на емоціях, люди в стресовій ситуації завжди перебувають. І починається це от шерення повідомлень. Я думаю, то повідомлення ще досі десь літає і хтось на нього реагує. Тому ворог не спить, ворог є як зовнішній, так і внутрішній, на жаль. Таку інформацію, ще раз кажу, сприймаємо, шукаємо реальні факти відбування такого. Ну і не ведемося на паніку. Паніка в будь-якому рамсі для нас є згубною. А ми їдемо далі. Валерка Маркус повернувся в медійний простір. 1,5 року нічого не було чути про нього, по факту. Ну, можливо, щось і було, але воно мені не попадалося. Зараз Валера за крайній тиждень вже випустив 7 частин, знаю, що буде ще 8 частина. Про момент створення 47-ї Магури, про момент конфліктів усіх. Тобто, як то кажуть, сміття з дому виніс, дай Боже. От, там він звинувачив все командування, що не дали працювати, що не зробили того, до чого вони, в принципі, домовлялися. Але ми що? Ми, люди критичним мисленням, знаємо, що є дві сторони. Отже, я крайні тижні ходив і розпитував, і цікавився у людей, що вони думають на рахунок цієї ситуації. Ну, по-перше, говорять таку річ, що він в основному не був згідний взагалі з командуванням 47-ї. Це були, можливо, якісь причини, але він не шукав діалогу і не виходив з ними на контакт, а зразу перескакував на щабель вище, а то й на декілька щаблів вище. І, використовуючи свою медійність, зв'язувався з Валерієм Федоровичем Залужним.
Що це сприяло? Це сприяло тому, що клімат в 47-й ніяк не покращився, ситуації не вирішувалися, вони тільки загострювалися. Тобто вони протоптувалися, але вони тільки загострювалися. Так, в принципі, робити, я думаю, не є потрібно, оскільки Валерій говорить, що він там завжди за діалог, завжди, щоб домовитись, договоритися. Не знаю, так, мені здається, воно не працює, це по-перше. По-друге, сам Валерій сказав, що він там офіцеру, чи побився з ним там відео, чи що, за на цей шеврон Магури.
На що я просто мовчки спробував зняти з нього нарукавний знак. Очевидно, що з моєї сторони це вже був акт агресії по відношенню до нього, бо я перетнув межу його особистого простору, тож він почав відбиватись і кричати. Сак в кабінеті це почув, вийшов, ми всі обмінялись парою фраз, він зняв знак бригади, і ми розійшлись. Та й я, чесно кажучи, не хотів ще більше нагнітати. Коли я вийшов на вулицю, якраз під вікном Сака стояв цей майор і розмовляв із замом з МПЗ бригади. Я подумав, що треба підійти і спробувати вирівняти ситуацію, наскільки це можливо. Бо, скоріше за все, цей майор нікуди не дінеться, і мені доведеться з ним в майбутньому працювати. Тож я підійшов до них сам і запитав у нього, що можу дати йому відповіді на його запитання про те, хто я такий і щодо правил носіння нарукавного знаку. На що ця курва продовжила хамити і тикати мені своїм званням, що я мушу поважати його погони. Там стояло ще багато нових офіцерів штабу і управління бригади, тому я не міг дозволити комусь скласти враження, що зі мною можна так розмовляти, бо мені ще з цими людьми працювати. Оскільки, перебуваючи на посаді, я представляв не стільки себе, скільки інституцію, посаду головного сержанта бригади, я не міг опуститися до його рівня риторики і тим більше вдарити. Тому я взяв його. Врешті-решт я його відпустив, він записав мій номер телефону і з погрозами втік в штаб. А я йому відповів, що коли буде дзвонити у ВСП, нехай обов'язково розкаже, що сержант йому по шапці надавав.
Так, дійсно, там були якісь, можливо, традиції, що вони там їх започаткували, що потрібно було цей шеврон заслужити. Але цьому офіцеру цей шеврон вручив командир бригади. Тобто і сержант приходить до офіцера, починає виясняти за шеврон бригади, в якій цей офіцер служить. Можливо, він навіть Богу душу не винен і не знав, що от саме якісь є процедури та маніпуляції, щоб отримати цей шеврон. І тут до нього з наїздом. Це, я думаю, теж порушення якоїсь, як мінімум, дисципліни. Ну і третє, основне, що я почув від своїх побратимів, що є дійсно резонним, що з самого першого відео Валерій розказує про те, що як неможливо працювати з тими людьми, і що з самого початку він це збагнув, і що воно все йде по причетному місці. Але тим не менше, використовуючи своє медійне лице, натягував туди бійців, які йому довіряли, які йшли до нього, які йшли за ним. І можливо, він думав, що воно все якось ущухнеться, притеться та перетреться, але в момент критичний він просто переводиться та йде з бригади, залишаючи людей, які прийшли до нього і за ним, з людьми, яких він називає некомпетентними, які призводять до того, що ті ж бійці потім помирають. На прикладі нашого підрозділу, що я можу сказати, ви знаєте, недавно ми відділилися повністю від 14-го полку та приєдналися до батальйону «Рейд».
Ми боролися до кінця за кожного бійця, який прийшов до нас, який прийшов служити з нами, і який хоче і йде рухатися далі з нами. І нам, на превелике щастя, вдалося всіх їх перевести і піти своїм шляхом далі. Далі вам розсуджувати 8 частин, там є дуже багато матеріалу, можна подивитися. Я вивіз тільки півтора випуску з цього серіалу. І розсуджувати і ставити якісь свої коментарі та рецензії стосовно ситуації, яку висвітлює Валерій Маркус. Справа за вами. Я свою думку сказав, точніше думку, яку я підсумував, розмовляючи з різними військовими, в першу чергу своїми побратимами. Значить, українська співачка Діана Горбяк. Псевдонім у неї SOWA. Її дуже жорстко розкритикували за те, що її команда влаштувала рейд ТЦК в центрі Львова. Про що саме йдеться? Вони собі вирішили піарити концерт в такий дивний спосіб, одівши форму і начебто перевіряючи там якісь документи з резерву плюс і тому подібне.
Сьогодні ми ставимо на облік.
Деякі люди показували ці документи, деякі люди були просто в шоці, я це все знімалося на камеру, було дуже дивно для всіх. Маніпулювати, як на мене, взагалі військовою формою та будь-якою справою, якщо ти не є військовим, то взагалі маніпулювати це дуже погано. І використовувати її не в цілях службових форм, це теж дуже погано. Якщо ти не маєш ніякого відношення до Сил оборони, тобто ти в них не є, одягати цю форму це теж не є добре. Зазивати на концерт, комерційний концерт, на якому ти будеш заробляти гроші, просто хайпуючи в Тіктоці та в соцмережах, це теж залупа. Тому розкритикували і правильно, бо нема чого. Тим паче, задіваючи таку для суспільства нашу болючу тему ТЦК. Бо наше суспільство ділиться на два табори, ви знаєте, хтось за, проти мобілізації і тому подібне. І територіальний центр комплектації будь-якого району, будь-якого міста зазнає великої критики, тому використовувати і хайпувати на таких історіях це є, як і на мене, дуже глупо, дико та дешево. Підсумовуючи 24-й рік в плані пошукових запитів українців у Google. Значить, найпопулярніші є що? Графіки відключення світла, Євро 2024, Сирський, Паска, Усик, Ірина Фаріон, Суджа, 20 днів у Маріуполі фільм, а також 20 днів у Маріуполі фільм. Євробачення 2024, це вже ми говорили. Також є такі категорії топ-10. Що таке МСЕК, що таке РЕБ, що таке терикони, що таке черги відключення світла, що таке ЦНАП, що таке довідка ОК-7, що таке КАП, що таке бусифікація, що таке квадробери та що таке <coughs> чиназис. Серед персон, інтерес до яких зросла найбільше в пошукових запитах, це Олександр Сирський, Олександр Усик, Дональд Трамп, Сергій Лавров, Камала Гарріс, Майк Тайсон, Микола Тищенко, Павел Дуров, Клавдія Петрівна та Соня Морозюк. Ну, що ж, хочеться сказати, що переважає у цих всіх запитах також покупки, на секундочку, які цікавили українців найбільше, це EcoFlow, вентилятори, зарядна станція, інвентор, iPhone, інвертор, iPhone 16, дубайський шоколад, <laughs> сквіш-лапка, гелевий акумулятор 100 А, сонячні панелі, тюбінг. Переглянувши оці всі історії, всі запити в різних напрямках, що дуже добре. Дуже добре, що українці все-таки цікавляться війною, ситуацією в країні, тому що ці от запити про це говорять, що як мінімум цікавляться Сирським, екофлошками, генераторами, графіками включення світла, суджею всі цікавилися. Кінематограф — це 20 днів у Маріуполі, це дуже крута екранізація того, що відбувалося в Маріуполі на початку повномасштабного вторгнення. Рекомендую подивитися, хто ще не бачив, про Ірину Фаріон. Хтось гуглив, також цікавився, напевно, про ситуацію, яка сталася, про її вбивство. Це дуже добре, дуже добре, тому що, значить, українцям не все одно на Україну, не все одно, що в ній відбувається, не все одно на ці всі тиски та виклики, які в нас були у 2024 році. Джозефін Джексон знову на першому місці. Україна найбільше шукала в 2024 році в категорії фільмів для дорослих. Значить, хентай, мілфи, російські чомусь на третьому місці. Люблять українці, мабуть, лупашити русських і неправдоподібними способами. Ладно, занесло мене трошки, звиняюсь. Вибачаюсь, перепрошую. Отже, і 100 порнозірок, які українці шукали, в нас виходить Джозефіна Джексон. Це дуже круто. Українці всюди попереду. Як не крути. Зараз Stalker 2 вийшов, гра топ. Топ-ігра не року, а десятиліття, я вже знову повторюся. Якщо порнуха, фільм для дорослих, будь ласка, українка Джозефін Джексон. Наші спортсмени, незважаючи на ті всякі тяжкі моменти з виїздами, ситуацію в країні, що тут родичі, що тут страждають і тому подібне війною завойовують золоті, срібні та бронзові медалі, тобто перші місця. Фільми беруть участь в топових чому? В топових, коротше, ну ви поняли. Виходять в топи світового кінематографа.
Новини з Росіюшки. Цены на гробы в России с начала войны взлетели на 47%. Кому що, а у них <laughs> все по-старому. Наживатися в росіян один на одному — це, коротше, державна традиція, в них національна традиція. І нічого дивного, типу, хтось зрозумів, що обнулятися буде цих СВОшників все більше і більше, і почав робити на тому бізнес. І піднімати, і піднімати ціни, поки одні получають ляди каліни і тішаться від того за своїх рідних, інші на них же і заробляють. Також пишуть у них, що каждый девятый россиянин будет отмечать Новый год в кредит. <laughs> Получается, оливьешка і советское шампанское цього року буде в кредит. Ну, а що дивного? Що дивного, якщо за крайні пару місяців ціна питання війни в Росії зросло, якщо я не помиляюся, до 2 мільярдів в годину. Тобто вони вливають туди все більше і більше ресурсу. Звідки вони беруть? З звичайних холопів та рабів, які в них сидять і хлопають в ладоші, маючи туалет на вулиці, без води, без газу, без нічого. Але Путін все зробить, тому що тут нам не дають жити. А Путін все зробить і переможе всіх, всіх побідить, і тоді ми і заживемо. <coughs> Бо ще вони люблять таку приказку. Хорошо не жили и нечего начинать, так от. Ну, а закінчити це відео я хотів би трошки посмішкою своєю та вашою на лиці. Ось, будь ласка, Кирил Сіріус, топ-блогер зараз невизнаної в цілому світі Донецької Народної Республіки, просто жре багно.
У нас, как в Америке, не получится вот так тут в обуви пойти по дому, и чтобы там было чисто. Или как в Европе они моют машины во время дождя, представляете? Это у нас бессмысленно. Я решил разобраться, что это за грязь. Но микроскопа у меня, как вы видите, с собой нет.
А що ще робити топ-блогерам ДНР, щоб привернути увагу? Звісно, жерти багно, болото, бруд, бо тільки те вони спромоглися за ті роки там зробити. Грязь, бруд, мінус економіка, мінус бренди, мінус все, в принципі. Не життя, а виживання. Вони недавно, там пару місяців тому, тішилися, що змогли якимось способом, десь там через Білорусь чи як, завести дефіцит, дефіцит. І дефіцит в них що, як ви думаєте? Правильно, Кока-Кола.
Любимая Кока-Кола и Пепси хранится в масштабах целого, мне кажется, государства.
Ребят, не хранится, а продается. Я бы так.
Так, ось такий от получився коротенький, можливо, не коротенький випуск. Чуть-чуть підсумків року, чуть-чуть просто якихось цікавинок та новинок, в цілому моїх думок. Радий, що ви були зі мною. Пальчик вверх, підписочка, коментарик. Ділимося з друзями. Та щасливого вам майбутнього нового року, щасливого Різдва. В цілому щасливого вам життя. Все, як то кажуть, буде Україна. Слава Україні та побачимося знову. З вами був Кум, канал Бородаті Мюслі. Обійняв.